Ти насправді не можеш нічого торкнутися напряму. Коли атоми твого тіла наближаються до атомів іншого тіла, вони не липнуть одне до одного, а навпаки, відштовхуються через те, що електрони цих атомів мають однакові заряди. А ти відчуваєш силу цього поштовху. Сьогодні розберімося, де електрони розміщуються насправді. Відоме уявлення про атом як про аналог сонячної системи. Є позитивно заряджене ядро, як Сонце, навколо якого літають орбітами негативно заряджені електрони, як планети. Це називається планетарною моделлю атома. Але насправді все дещо складніше. Дивлячись у небо та проводячи розрахунки, ми можемо точно визначити розташування та швидкість руху планет навколо Сонця. Тепер уяви, що ти розмістиш величезну камеру обабіч сонячної системи на довгій витримці, так що один кадр відображатиме сотню років руху планет. Чи зможеш ти за такою фотографією сказати, де точно розміщується Земля в певний період часу? Ні, точно визначити розташування Землі не вийде. Але ти впевнено вкажеш на її орбіту і скажеш: вірогідно, десь у цьому просторі. З електронами в атомі схожа ситуація. Електрон поводиться як частинка, умовна кулька, що літає навколо ядра, але в інших ситуаціях як хвиля, коли у воду кинули камінь, властивості в електрона і хвилі тоді схожі. Тому ми не можемо точно визначити місцезнаходження електрона у просторі, але за допомогою математичних розрахунків можемо визначити місця, де електрон перебуватиме ймовірно. Це називається електронною орбіталлю, простором в атомі, в якому найймовірніше перебуває електрон. На одній орбіталі може бути один електрон або максимум два. Між електронами та ядром атома, як між тілами, що мають протилежні заряди, відбувається електромагнітна взаємодія. Простіше кажучи, ядро притягує до себе електрони. Але електрони так просто на ядро не хочуть падати. Кожен несе в собі певну кількість енергії, що дає електрону змогу триматися від ядра подалі. І чим більшою є ця відстань, тим більше енергії електрону потрібно, щоб триматися подалі. Електрони із близьким значенням енергії формують енергетичний рівень. На першому енергетичному рівні є лише одна електронна орбіталь, яка має вигляд сфери. Її називають s-орбіталлю. Але вона може містити тільки два електрони.
Щоб не запам'ятовувати, будемо записувати це електронною формулою. Одиницю візьмімо за енергетичний рівень, S за форму електронної орбіталі, а двійку за кількість електронів у ній. А щоб нам легше було це відображати, намалюймо на додаток графічну електронну формулу. Орбіталі будемо позначати квадратами, а електрони у них – стрілками. Стрілки різнонаправлені. Це відображення однієї з фундаментальних властивостей електрона – його спіну. Ця властивість не має аналогів у реальному світі, але для простоти її можна уявити як обертання навколо власної осі, що може здійснюватися за або проти годинникової стрілки. Що ж відбувається, якщо електронів понад два та вони переходять на другий енергетичний рівень? Уяви собі повітряну кульку. Коли вона здута, багато малюнків на неї не вмістиш, але як надуваєш, з'являється більше місця. Так само з віддаленням від ядра з'являється місце для більшої кількості електронів, що несуть більше енергії та переходять на другий енергетичний рівень. Два електрони також займуть найпростішу сферичну s-орбіталь другого енергетичного рівня. Так і допишімо 2s2. І у графічній формулі покажімо цей вищий рівень. Але якщо в одній орбіталі разом існують тільки два електрони, то як розміститися решті? Врахуймо також, що електрони відштовхуються через те, що мають однакові заряди. Так формуються інші види орбіталей, що мають складніші форми. Ось така гантелеподібна називається p-орбіталлю. Лише на одному енергетичному рівні атом може мати три різнонаправлених p-орбіталі. Кожна з них може містити максимум по два електрони. Тобто, якщо вони заповнені електронами, ми запишемо 2p6. Таким чином формуються енергетичні підрівні – групи орбіталей, що мають подібні енергетичні рівні. Тобто на другому енергетичному рівні електрони мають більше енергії, ніж на першому. Крім того, електрони, що розміщуються на 2p енергетичному підрівні, несуть трохи більше енергії, ніж електрони на 2s. І так продовжується далі. З кожним вищим енергетичним рівнем електронні орбіталі набувають дедалі більше різних форм. На третьому енергетичному рівні їх буде вже три – S, P та наступна D, що може існувати в п'ятьох станах і приймати до 10 електронів. Порахуй, скільки електронів сумарно може розміститися на третьому енергетичному рівні.
2 на s орбіталі плюс 6 на p орбіталі плюс 10 на d орбіталі, а загалом 18. А якщо нам потрібно розрахувати можливу кількість електронів на четвертому енергетичному рівні? Можна помітити закономірність. На першому енергетичному рівні є тільки один підрівень з s-орбіталлю, що існує тільки в одній конфігурації. На другому енергетичному рівні вже є два підрівні – S, що має один стан, та P, що може розміщуватися у три різних способи. На третьому додається третій підрівень у формі d-орбіталей, що можуть мати аж 5 різних розміщень. Як ти можеш здогадатися, на четвертому енергетичному рівні додається новий вид електронної орбіталі, що матиме 7 різних розміщень відповідно. Її називають F-орбіталлю. Та кожного разу рахувати кількість електронів додаванням незручно, тому вчені вивели формулу. Максимальна кількість електронів, яку може вмістити певний енергетичний рівень, дорівнює 2n квадрат, де n – це номер енергетичного рівня. Отже, на четвертому енергетичному рівні максимум може розміститися 2 на 4 у другому степені, тобто 32 електрони. Запам'ятай. Електронна орбіталь – простір в атомі, в якому найймовірніше знаходиться електрон. На одній орбіталі одночасно розміщується не більше двох електронів із протилежними спінами. Чим далі від ядра розташовується електрон, тим більше енергії він несе. Електрони із близьким значенням енергії формують енергетичний рівень. Максимум електронів, що може розміщуватися на енергетичному рівні, визначається за формулою 2n у квадраті, де n – це номер енергетичного рівня. Дані про енергетичні рівні та електронні орбіталі атомів записують за допомогою електронної формули та графічної електронної формули, починаючи з першого рівня. Пиши в коментарях назву улюбленої орбіталі. Стеж за каналом, вивчаймо світ атомів разом.